Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту, ту-ту-ту. Turtle Power! Ууу, черепашки ніндзя в нас у грі. Всім привіт, всіх вітаю. Перше злиття, яке я пам'ятаю, щоб ось підготовча подія тривала, підготовча подія вже закінчила. Ну, сьогодні останній день підготовчої події, і сьогодні аж ввечері, аж десь в районі між 16 і 17 вечора запускають і кажуть: воу, ось буде злиття, ось буде колаба. Я ще такого не бачив, чесно кажучи. Отже, я хотів чилити, я не хотів робити ніяких злиттів, але я не знав, що будуть черепахи-ніндзя. Черепахи-ніндзя обожнюю цей мультфільм, обожнюю ці 8-бітні ігри колись. Фільм якийсь там в началі 90-х, десь там, не пам'ятаю. Тому я робитиму все, щоб забрати 4 черепахи. Не знаю, я не дивився їхні скіли, я не знаю, що вони вміють, я лише подивився, що всіх їх засунули в різні фракції. Чому? Не знаю. Ось, допустим, де цей Мікеланджело, Лорд Дестягу, в Варварах Рафаель. Чому так? Не знаю. В Ящеролюдях Донателло. І ще десь є воїни Сутіні Лео. Лео і Шредер. Ну, Шредером понятно, а от з Лео непонятно, чому їх розкинули. Ну, не знаю, ну, їхня фракція або ящери, хоча вони амфібії, не ящери, да? Чи покручі, ну якось так. Не знаю, це не важливо, окей. Отже, я робитиму все можливе просто так, щоб забрати цих 4 черепах, просто це черепахи, я не знаю, як вам сказати. І мій улюблений герой, мультгерой, це Донателло. Я завжди, мені подобалось його інтелект, як він вирішує складні завдання, як він знаходить якісь винаходи, рішення з важких ситуацій. От мені саме його це подобалось. І нам сьогодні завозять злиття саме на Донателло, ну це просто, ну, як то Юніверс каже, що не можна таке скіпати. Отож, я робитиму злиття. Я вам покажу своє бачення, як я особисто буду його робити. І я ще не дивився. Оце перше, що я дивлюсь, це я лише так загально побачив, скачав, але не придивлявся, що і як. Зараз буду з вами розглядати і дивитися, і казати, що я робитиму. Хоча в тих же танках була ця колаба, вона мені там чомусь там була не цікава. Не знаю чому, але чомусь там було не цікаво. Отже, 21 число у нас сьогодні, 8 місяця, у нас стартує сьогодні Крижаний голем і Дослідник підземель. Нарешті вони в один час запускають дві події, чи, ну, події турнір, бо вони завжди це роблять в різні дні, потім це якось розтягується, непонятно. Отже, крижаний голем, дослідник підземель, плюс, так як в мене є соло-качер на големі, буде ще героїчні тренування. Завтра, в п'ятницю, почнеться. Отже, в п'ятницю я робитиму ось це, ось це і ось це почну робити в п'ятницю. Отже, як я робитиму? Героїчні тренування, дослідник підземель і крижаний голем. Так як соло-качер корма, качаючи той же корм, він закриє повністю турнір крижаного, але дослідника от на стілічки зробить і тренування ось на стілічки. Тому, закриваючи турнір голема, після того я йду в кампанію 12-6, неможливо, качаю там корм. Можливо, в пекельну піду, ще не знаю, буду бачити. В пекельній не падають зелені шарди, от якби падали там зелені шарди, було би круче. Далі, наступний турнір поповнення колекції у нас стартує теж в п'ятницю, тому в п'ятницю, це якраз завтра, буде стрімчик, будемо лопати шардики. Чисто, давай шардики я позначу ось так. Нагадую, турнір поповнення колекції краще всього робити синіми. Синіми і призивати героїв, які у вас є у порталі, чи не в порталі, Лідії, арбітри, живоглоти, реліквари, крінжі, оце все, ембріси, оце все в цей турнір поповнення колекції ліпиться, тому призивайте, щоб максимум зекономити шардиків. Далі, турнір класичної арени, це теж на easy, отак, навіть нема про що про нього говорити. Далі, фармляче крижаного голема, а потім підземку, компанію. Загартування, спорядження буде теж на easy зробити. Загартування буде на easy. Далі, в неділю у нас включається турнір поповнення і закінчується дослідник підземель. Можливо, там буде перетинатися в кілька хвилин, годин, це не важливо. Дослідника підземель повністю добирати на кампанії. Далі включається турнір дракона, але дослідник, другий дослідник, буде у... Коли? Правильно. У понеділок, на день пізніше. Отож, в понеділок починаю фармити дракона і робити дослідника підземель. На дракона буду 20-го, соло-качером корма, качати там теж буду корм. Далі загартування спорядження робиться на easy після дракона. Ну, на easy в кого є срібло, в кого нема, то трошки важче. До речі, тут з вівторка, ось тут, ось в цьому діапазоні, буде кланвар. Швидше всього він буде Кланвар, швидше всього, він буде з особистими, тому що минулий був без особистих. Тут, можливо, будуть якісь ікси, але не байтимося, тому що в нас є масовий призов. Нам треба забирати звідти під масовий призов. Сакрали тримаєте. Далі. Далі у нас стартує турнір Лавого рицаря, турнір тренувань. І дослідник підземель третій стартує на день пізніше. Отже, турнір тренування можна, я буду стартувати робити одразу у кампанії, тому що на лаві в мене нема швидкого, ну, там важко соло-качера зробити, тому турнір тренувань я буду робити. Ні, не одразу. Я буду все-таки з дослідником робити на другий день. Давай я тако позначу. Ось тут і ось тут. На другий день буду робити дослідника підземель. Турнір лави буду закривати теж під дослідника, але не в турнір лави. Саме коли буде дослідник, тому що очки лишні не бувають. Далі класична арена фігня. Також в цей же день, у п'ятницю, стартує масовий призов, тут включать якісь ікси. Давно не було іксів на червоні. Не знаю, чи буде, не буде, але ну, я просто так зараз по пам'яті згадую, що давно не було іксів з червоних, саме X2. Тому, можливо, тут включать ікси, тут теж лопаємося, забираємо. Далі, загартування спорядження теж, в принципі, не проблема. Турнір Паучехи можна робити з дослідником сразу, як він тільки відкриється. Ось отак позначу таким же кольором, одразу як відкриється. Також, якщо ми подивимося, вам видно, ось тут прямо, ось тут, бачите, всього 130 часток, це буде злиття з часток, буде 130, 20 буде, десятка буде в другому турнірі тренування і десятка буде в турнірі колекції за перші місця. Але я не знаю, чи варто на них розраховувати. Я особисто не буду, тому я буду розраховувати тільки на 110 частинок. Давайте я тут напишу тільки на 110, які можна забрати гарантовано за нагороди. Отже, треба всього 100, тобто десь 10 можна пропустити. Ну, наприклад, можна пропустити дослідника, можна пропустити загартування. Ну, це я так до прикладу кажу. Можете пропускати те, що вам найважче робиться, але за умови, що у вас є достатньо шардів і ви зможете забрати 15 часток ось тут, 15 і 15 часток ось тут, тому що вони будуть розділені на дві, швидше всього, що будуть розділені на дві групи 5 і 10 часток, 5 буде забрати легко, 10 буде забрати важко, швидше всього. Тому якщо у вас обмежено по шардам, то максимум робіть живоглотів якихось, призивайте релікварів, призивайте всіх героїв і забирайте ось тут 15 Це якщо у вас нема шардів. Ось тут 15, а в масовому призові тільки 5 заберете, і тоді в масовому призові других 10 можна скіпнути. Тобто якось так. В кого проблеми з шардами. Ну, в кого нема проблем, в принципі, то має хомячу таку натуру, як я, і збирає шарди. В принципі, що це буде не проблема, що це буде не проблема. Але у нас буде 4 черепахи. Одна за вхід, одна на злиття, одна черепаха буде з карт, Рафаель, здається, да? І на Лео буде шлях героя. Той такий шлях героя, тому в тому шляху герою теж, швидше всього, будуть карти, ой, буде шарди, тому не забувайте, що хто хоче забрати компанію, колекцію, тому економте. Забирайте тільки те, що необхідно до часток. Решту не тратьте, не забирайте, тому що там ще буде шлях героя на April, швидше всього. Шлях героя ще буде на April, тому майте це на увазі, буде цікаво. Це буде довго, я так розумію, аж місяць. Там включили тепер цей. Упс, опа, так. Включили 10 тижнів буде. Ось колаборація. Включили тимчасове підземелля, будемо бити цього Шредера. Я ще його не бив, не знаю, нічого, ще нічого не читав, нічого не знаю, якось так. Тож, на цьому всім гарна дяка. Пишіть там в коментарях ваші зауваження, ваші думки, тому що, блін, ну черепашки це сила, це сила. Все. Всім кавабанга!